Сімейне дефіле у вишиванках на Майдані Незалежності відкривають наймолодші красуні моделі. Вони впевнено демонструють вишиванки та щирі посмішки. За ними господар міста Володимир Хомко під руку з рівнянкою Оленою. Організатори акції на підтримку рівнян очікували, однак не знали, що майже 1000 рівненських сімей мріє вийти на подіум.
Ну, я була впевнена, що прийде багато рівнян, але не настільки. Це ще не кінець, Олена. Подивіться, які черги. Подивіться, це все люди хочуть зафіксувати себе у вишитому одязі на фоні міста Рівного. Я знаю, що годину назад загальна кількість зареєстрованих була більше 500. Скільки зараз, я навіть боюсь запитувати. Але ми сказали, будемо ходити до вечора, до темноти, поки останній бажаючий не покине подіум. У нас хватить зарядки до фотоапаратів, і ми своє слово дотримуємо.
Молода рівненська сім'я Куляниці сьогодні у повному складі на подіумі. У руках батьків тримісячна двійня, синок та донька. Батько пишається не лише малюками, а й талановитою дружиною, яка власноруч вишивала одяг.
Ну, маючи таких чудових діток, двійню, ми просто вишиті сорочки ми просто не могли оминути таке свято. Його купували ще на хрестини їм маленьким. А сорочки вишивала моя чарівна дружина Наталія.
Власними силами до свята готувалися батьки та вихованці дитсадка номер 50. Участь у дефіле вирішили не пропускати. Кажуть, і діткам, і батькам на згадку буде.
Готували вишиванки кожен свою вишиванку, є автентичні вишиванки, вишиті гладдю, хрестиком. Наші діти, ви подивіться, які вони гарні, всі хлопчики і дівчатка, вони з радістю, з задоволенням прийняли участь у дефіле, ішли з великим задоволенням і радістю.
Усі охочі пройтися подіумом цього святкового дня здійснили свою мрію, а за 2 тижні організатори обіцяють усім у подарунок світлини з їх участю. Шанувальник вишиванок Віктор Матчук на подіум не піднімався, однак пішов привітатися з улюбленою майстринею, яка створила чимало сорочок для його колекції.
Вишиванка – це один з елементів української культури. І тому дуже добре, коли у кожного українця є вишиванка, ще краще, коли їх є кілька. І коли вона одягається доречно, вона може і щодня одягатися, але обов'язково на свято, святкова вишиванка. Так було і у наших предків колись, були вишиванки на кожен день, і були святкові вишиванки. Вони в посаг передавалися. Тобто це от елемент нашої культури, елемент нашої історії. І хто ми будемо, якщо ми забудемо, якщо ми це втратимо.
Рівняни впевнені, вишиванкове дефіле об'єднало усіх мешканців міста. Сподіваються, нові акції будуть не менш цікавими та яскравими. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.